У Павлограді посилять контроль за порушниками правил дорожнього руху. Міський голова Анатолій Вершина підписав рішення, яке обмежує рух автомобілів та мотоциклів із підвищеним рівнем шуму під час комендантської години та повітряних тривог. Крім того, міська рада закупила колісні блокіратори для порушників паркування. Невдовзі їх почнуть застосовувати.
Ми закупили для для поліції фізичні блокиратори. Тобто в разі порушення ми передаємо це поліції. Поліція, екіпаж їде, бачить машину, що стоїть в порушення правил дорожнього руху. Вони ставлять блокіратор на машину, залишають номер телефону екіпажа і все, і поїхали. І машина вже не буде нікуди рухатись. І отаку ми систему вводимо в нашому, нашому місті для профілактики, перш за все, та боротьби з грубими порушеннями. Тому що коли дивишся, коли от я дивлюсь в вікно, джипом заліз прямо аж на Алею Слави. Прямо аж туди заїхав. Я вже не кажу там на автобусних зупинках, я вже не кажу там ще десь на газонах і на всьому остальному. Тому коли почнеться отака от системна робота, люди відчують, вони зрозуміють.
Загалом під час шістдесят п'ятої позачергової сесії міської ради розглянули сорок шість питань. Зокрема, ухвалили рішення про щомісячну доплату у розмірі дві тисячі шістсот гривень для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, державної та комунальної форми власності за особливі умови роботи. У сфері соціального захисту також ухвалили низку важливих рішень. Так, комунальній установі «Центр надання соціально-психологічних послуг» передали приміщення на вулиці Шевченка для реінтеграції ветеранів та ветеранок, а також для надання юридичної та психологічної допомоги військовослужбовцям і їхнім родинам. Приміщення потребує ремонту, закупівлі обладнання та меблів, тож депутати підтримали виділення коштів на ці потреби. Крім того, розшириться перелік послуг, які надає територіальний центр соціального обслуговування.
Ми хочемо надавати соціальну послугу підтриманого проживання на дому. Також просимо затвердити ліжковий фонд нашої установи в кількості двадцять два. І також просимо вас дати дозвіл розширити повноваження Центру соціальної адаптації по вулиці Дніпровська, п'ятсот п'ятдесят сім, а саме будемо там надавати послугу перукаря, видачі одягу та засоби реабілітації.
Також депутати підтримали прийняття до Центру надання соціально-психологічних послуг спеціалізованого автомобіля.
З двадцять третього року наша громада приймає участь у е, проєкті «Громади і міста вільне від домашнього насильства». Наша громада пройшла конкурс і була обрана, і ми е, всі ці роки працювали з фондом. Наразі ми вели перемовини, і е, фонд зголосився передати новий автомобіль «Фіат» нашій мобільній бригаді протидії домашнього насильства. М- Машина повністю з конвеєра нова і е, семимісна, і, до речі, обладнана підйомником для людей, які пересуваються на кріслі колісному.
Хто за це рішення? Проти?
Дякую.
Утримались.
На сесії одноголосно підтримали стратегію розвитку та відновлення Павлоградської громади на дві тисячі двадцять шостий – двадцять восьмий роки. План передбачає чотири основні стратегічні напрями: конкурентоспроможність, безпечність та екологічність, комфортність і безбар'єрний простір, підтримку та інтеграцію ветеранів, ветеранок і членів їхніх родин, а також відновлення міста із запровадженням сучасних технологій. Окрему увагу приділили питанню допомоги мешканцям, чиє житло постраждало внаслідок обстрілів. Депутати підтримали укладення меморандуму про співпрацю міської ради з французькою благодійною організацією.
Ця організація готова компенсувати завдані збитки тим людям, які не мають можливості подати відповідні документи з якихось причин. За пошкоджене майно в разі надзвичайної ситуації. Тобто вони будуть компенсувати пошкоджене майно по своїй програмі.
Будуть вставляти їм е, вікна та двері. Е, І це саме ті люди, які отримали пошкодження, будинки яких отримали пошкодження в разі ракетних атак, за причин ракетних атак, але не мають можливості подати в Дію. Тому саме ця організація взяла на себе е, допомогу щодо відновлення пошкодженого майна.
Ірина Ледіна, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.